Вітаю вас на каналі Барахолка в Гаражі. Пропоную вам такий інструмент зі скидками. Так, почнемо. Дивіться, якщо ви товару набрали на 350 гривень, 50 гривень мінус. Получається 300 гривень. Я відраховую вам. Якщо набрали на 700 гривень, мінус 100 гривень, вже буде 600 стоїть товар. Якщо набрали на 1000 гривень, мінус 150 гривень. Я вважаю, що така цікава пропозиція по скидкам. Любого товару набираєте, щоб сума там чи 350, чи 700 вийшла, чи 1000. В залежності від якої суми така буде скидка. Ну, дивіться, напильники різноманітні. Є там і надломані, вони дешеві. Є такі кусачки, чи що, як їх назвати, такі пласкогубці різноманітні. Молотки, дивіться, є. Зубила є. Різні. Топорчик он є. Освітлення поганеньке. Так, зараз ось, бачите. Викрутки теж різноманітні. То по 10, то за одну, по 5 це теж за одну. Теж от по 10 за одну. Є такі сверла. Ключі є он надломані з одної сторони, з другої нормально там. Є такі набори ключів. Там від 27, ну, мабуть, 30 даже і до 8. Такі ключі, є тракторні ключі. Для форсунок новий. Це теж новий, але він чуть там підточений, він блищить на пів міліметра, такий вигнутий. Є такі ось, такий громадський ключ. Є такі плоскогубці, кусачки такі. Товар різноманітний. Це все БУ. Дивіться, вибирайте. Відправляю Укрпошта, Нова пошта, Delivery. Ну, на жаль, тільки по повній оплаті. Телефон буде закріплений під відео і в самому відео. За цим номером є Viber, є Telegram. Можете писати хоч туди, хоч туди. Краще писати. Всім дякую. Гарного вечора, до побачення.